Вона мовчить, немає що сказати. Ні, скаже, що немає їй весни. Вона, як ліс, узимку мусить спати і бачити казкові білі сни.
Ті сни – видіння. Потім на папері струмком течуть слова її пророчі. Життя вдихає в неї теплий вітер, проміння сонця відкриває її очі.
Прозріє, посміхнеться, зрозуміє, що скресла крига, час творить настав, душі торкнеться ніжно і зігріє тими рядками, що від неї ти чекав.
Ранок. Після ночі приходить ранок. Він запалює нове сонце. Беру каву, виходжу на ганок, відчиняю душі віконце. Теплий промінь світла й надії розтопив гіркий віск безсоння. Привітались пошепки квіти, що вмостилися на підвіконня.
Кіт пухнастий влігся під ноги, заспівала перша пташина. Простягаю до сонця руки і радію йому, мов дитина. Ще хвилина, й прокинуться діти. Тишу вмить заженуть у куточок. Мамо, можна ще трохи поспати? Пролунало, мов срібний дзвіночок.
Останній день зими. Весна. А чи настане? Кривавий лютий рік не відступає, залишив у душі глибокі рани, стер місяці, для мене їх немає. Є в пам'яті той ранок, шок, фрустрація, нова реальність на моїй планеті. Варила мозок божевільна інформація, а я план дій шукала в інтернеті. Валіза, діти, повний бак бензину, землі чомусь не чула під ногами. На паузі лишилося що до, а далі після. І дзвінок до мами.
Весна війни, воєнні літо й осінь, Оленівка, Ірпінь і Буча не місяці зустрічали. Новий біль, біль, за який розплата неминуча. А ще бездонні очі юнаків на тих світлинах з чорними стрічками, не дні у пам'яті, а розпач матерів і сльози, що течуть річками. Тривоги, вибухи, статистика смертей. Перегортаємо щодня новини і молимося щиро за дітей і за героїв нашої країни. Коли ж прийде весна в серця людей, не на сторінки глянцевого друку, коли ж запросимо своїх дітей і з нами в мирний дім війти за руку?